На Прикарпатті є близько чотирьох сотень аптек та сто шістдесят п'ять аптечних пунктів. Загалом це понад вісімсот точок реалізації. Тобто одна аптека обслуговує понад тисячу жителів. Це забагато, кажуть обласні експерти. Щоправда, закону, який би міг обмежувати кількість відкриття аптек, не існує.
Багато, забагато. Ви, ви, ви подивіться по районах. От взяти далеко не треба, Богородчани. Заїдьте, Богородчани, подивіться, кругом скільки аптек. Чи треба, чи не треба. Як вони виживають, не знаю. Закон дозволяє і все, і через, і через бізнес відкривається. І контролювати то практично не можна.
Так само і важко контролювати якість ліків, які продаються в аптеках. Щоправда, в Івано-Франківську запевняють, усі ліки, які надходять у продаж, якісні. А те, що у Тлумацькому районі знайшли партію фальсифікованих медикаментів, скоріше виняток.
Оцей випадок, що стався в нашій області, це був, як можна сказати, бомба для нас всіх. Тому що за всі роки існування служби в нашій області це є перший такий випадок. Дуже неприємний випадок, ніхто не сподівався, тому що в нас ніколи не було, і ми були впевнені, що в нас такого не може бути.
Зараз в Україні працюють над запровадженням стандартів належної практики фармацевтичних організацій. А ще збільшують виробництво вітчизняних ліків, адже нині вісімдесят шість країн світу користуються ліками, виготовленими в Україні. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.